Навряд чи хтось міг уявити, проходячи повз цей дерев'яний будинок з древньою історією, що на його місці з'явиться такий оригінальний та креативний заклад – ресторан «Дім пива і м'яса». Він подарував цій споруді сучасну історію і вдихнув в неї нове життя – динамічне, яскраве. Ресторану з задорним ім'ям «Хряк» уже рік, і це привід для святкування. Значима подія не тільки для його дружньої команди, а й усіх чернігівців, які люблять не просто смачно похряцати, а й робити це як справжні гурмани. А судячи з того, як аншлаг був на святі, колективу є чим пишатися. До речі, від початку у власника були зовсім інші плани на цей ресторан. І ці симпатичні хрюшки, у яких так і хочеться почухати за вушком, могли тут і не з'явитися. Однак концепція кардинально змінилася, і тепер тут дім пива і м'яса. Інтер'єр ресторану – це верх креативу. Зварені з арматури величезні люстри з горщиками живих квітів. До речі, ця люстра важить 450 кілограмів. Парадні портрети вельмож зі свинячими рильцями, міні-тази на потолку. Сюди можна ходити як в музей на екскурсію. А ще це єдиний ресторан в Чернігові, де розмовляють виключно українською мовою. Дух патріотизму тут усюди.
Нашому власнику в один момент прийшла ідея створити щось зовсім інше, і так вийшов Хряк. Запросили Біленка дизайнера, який над ним працював, він і придумав саму назву даному ресторану, сам інтер'єр. Літня тераса вже розроблялася не по його дизайну, а по дизайну нашого власника. Він сам створив все, що там є. Робота над розвитком даного ресторану почалася ще трішки раніше, ніж 15 травня, рік назад. Почалося все це в кінці березня, почали набирати персонал, це як і поварів, так і офіціантів, барменів. І почалося все з певних тренінгів, навчання. Нам наймали вчителя української мови для того, щоб ми вдосконалювали свою українську мову. З нами займався репетитор, кожного дня ми ходили зранку до вечора.
Це були певні тренінги, були також уроки сомельє. До нас приходив сомельє, який розказував про ті вина, які будуть продаватися в нашому ресторані, про їхні особливості, про те, які страви нам краще рекомендувати до них, щоб, звісно, персонал був якби, ну, професійний, компетентний в своїй роботі. Також почалося ще все з того, що у нас запрошувався з Одеси психолог. Він робив певний відбір кадрів для даного ресторану. Це, звісно, були і певне тестування, і психологічні різні ігри, тренінги, як індивідуально, так і колективно він займався.
Наскільки я люблю своє місто, я тут народилась, мій паспорт пише правильну чернігівську прописку, але в свій час просто здалося, що місто перестало рухатись в якомусь прогресивно сучасному стилі. Місто просто заснуло. Коли відкрився Хряк, це просто, як на мене, скрізь серед дощового дня з'явилося якось то правильне, ясне сонце, що такого не було. І дійсно тут зібралась команда, що полюбляють свою роботу на всі 500%. Це треба дихати цим, це треба жити, це треба відчувати, як на дотику пальців. І це не по гороскопу, це чисто від серця. Ми зібрались саме такою командою.
А ось цього кремезного чолов'ягу слухається уся команда, адже він шеф-кухар.
Ну, бывает, гости слышат иногда. Но без строгости нельзя на кухне. Это потому, что это выходит людям. Здесь надо все видеть, все чувствовать, все понимать. Общение с людьми первоначально, потому что есть такой человеческий фактор. Где-то пропустил, где-то не заметил, где-то отдать. Поэтому, естественно, тут надо балансировать в кухне, чтобы она балансировала полностью с гостем. Взаимопонимание с официантами, с кухней надо все это вовремя соединить и все это отдать.
Нарешті чернігівці починають розуміти цю професію, каже шеф-кухар ресторану Олександр Якутов. Адже і в кулінарії є свої модні тенденції. Це культура, до якої треба привчатися і яку треба опановувати.
На данный момент наши гости понимают, зачем ходят, да, что им нравится, что им интересно, и мы уже стараемся угадать их вкус. Не совсем, может быть, получается, но тем не менее, очень много недоработок, где-то мы это видим, поэтому мы стараемся ближе быть к гостю, постоянно находиться в зале, выслушивать так же самое и положительные, и отрицательные отзывы. Ну, ты можешь что-то в своих блюдах сказать, что-то показать, диктовать какую-то моду.
Как-то можешь себя проявлять. Сейчас я горжусь, что выбрал эту профессию, потому что она, ну, наконец-то начали ее понимать и ценить. Раньше как-то не понимали, не ценили. Это люди, которые где-то были там на заднем плане, которые делали, доделали. А сейчас мы стали развиваться большими темпами. Наша украинская кухня шагает вперед, и нам есть чем гордиться.
Що як не бокал хорошого вина або натурального пива підкреслить смак кулінарних шедеврів, а тим паче, якщо це натуральне пиво з власної пивоварні.
Мы пытаемся приучить наших гостей к хорошему вину. Вот, у нас очень разнообразный выбор вин, там, начиная Франция, Испания, Италия. У нас есть своя пивоварня, мы варим живое пиво, там все натуральное. Варим хмель, солод, вода. Натуральное, живое, очень вкусное и даже, можно сказать так, полезное. Нету никаких химических и всех этих средств.
У нас дуже смачно. Це насправді така от особливість, така фішка нашого ресторану. У нас особлива кухня, відкрита кухня. Гості люблять дивитися, як готуємо, як проводиться процес приготування всіх страв, і через це нам більше довіряють, ніж іншим ресторанам, у яких це відбувається в закритому вигляді. У нас дуже гарне обслуговування, саме через те, що ми ставимось до гостя щиро і з любов'ю до кожного.